Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій і Леся. Ми, як і надалі, продовжуємо вас знайомити з найголовнішими подіями в Польщі. Сьогодні вночі на дорогах Польщі з'явилося дуже багато військової техніки, і прямує вона в напрямок України. Військовий транспорт вийде на дороги Прикарпаття. Переміщення військ пов'язане із запланованими раніше навчаннями під кодовою назвою «Пума-22».
Движуха по Польше. Раньше одну военную машину раз в год увидишь, а теперь каждый день. Прут куда-то, прут и прут, прут и прут.
Подтягиваются до границы, подтягиваются, ребята, давайте подтягивайтесь. Вон стоят с автоматами, танки, колонна. Не знаю, сколько километров, просто очень много, очень.
Українець намагався переправити з Польщі до Німеччини 23 нелегала у рефрижераторі. Інцидент стався 19 жовтня у Липовиці. Там прикордонники із пункту Сянок зупинили для перевірки транспортний засіб на польських реєстраційних номерах. Під час перевірки рефрижератора було виявлено 23 іноземці, серед яких жінки та діти. Більшість із них не мали жодних документів, решта мали лише турецьке посвідчення особи. Нелегалами виявилися громадяни Сирії та Туреччини. Кур'єр перевозив пасажирів у рефрижераторі. Кур'єром виявився 31-річний громадянин України, який перебував у Польщі нелегально. Рішенням суду його тимчасово заарештовано на 3 місяці. За організацію незаконного перетину кордону йому загрожує до 8 років позбавлення волі. А чи знаєте ви, що завтра, у вівторок, 25 жовтня, у Польщі можна буде спостерігати сонячне затемнення? Таке явище у небі останній раз можна було побачити 7 років тому. 25 жовтня на нас чекає часткове сонячне затемнення. Місяць закриватиме від 32 до 46% сонячної поверхні. Явище буде видно по всій Польщі. Астрономічне видовище має розпочатися вранці. Часткове затемнення можна буде побачити у північній півкулі. Його спостерігатимуть у більшій частині Європи. Затемнення можна буде спостерігати у вівторок з 11 до 15 години. Мабуть, найефективніше це виглядатиме в Сувалках, та місяць закриватиме до 46% сонячного диска. Хороші умови для спостереження будуть у північно-східній частині Польщі. У Варшаві затемнення має розпочатися о 11:13 і триватиме до 11:32. Максимальна фаза затемнення прогнозується о 12:23. Друзі, дуже дякую вам, що додивилися ці новини до кінця. А з вами, як завжди, Сергій та Леся. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока!